Доброго всім часу. Так, сьогодні у нас вже двадцять п'яте грудня, тому що хочу побажати, ну, когось вітаю із прийдешніми різдвяними святами, когось, звичайно, із наступаючими різдвяними святами. Головне що? Головне — це здоров'я і благополуччя. Все остальне буде. І разом з вами сьогодні ми подивимося одну сім'ю, в якій уже на теперішній час просто закінчився мед. Просто вони його з'їли. Тут одразу дві проблемки. Тут вони мед вже з'їли на даний час. І миш. Ну, миш, що ми зробимо? Миш, я просто покладу пакетик отрути зверху на утеплення. Її зараз в даному, ну, в даний час її у вулику немає. Ну, у нас, мабуть, десь до плюс десяти. Миші собі вільно бігають. Тому сюди ми поставимо. Зараз на льотки я нічого не буду закручу-, закручувати. Все ж таки Різдво. Просто зверху поставлю пакетик отрути. А мед, мед. Що ми зробимо мед? У них закінчився мед. Дивіться, я одразу подумав. Я взагалі одразу подумав. Ось вони у нас. Ось. Ось, зараз хвилинку. Ось сім'я, ось, ось сім'я. Я одразу подумав, що вони просто сіли під задньою стінкою. Я їх одразу навіть не побачив, думав, все, миш, сім'я пропала, ні, ось вони чудово ззаді сидять, спокійно себе ведуть. Ні, у них просто закінчився мед, тут просто пусті ячейки, вони вже пройшли, виїли, зараз вони доїдають остаток меду, тому їм терміново потрібно допомагати. Я не буду говорити, в чому причина, я вже розказував, це тепла, затяжна, аномально тепла осінь, одне й те саме не буду розказувати. Це, на мою думку, хто одразу говорю, скажу, що, що я скупий, там забрав мед, мало, ну, мало їм залишаю, ні. Менше шістнадцяти кілограм меду я сім'ї не залишаю. Це залежно від сім'ї, але менше шістнадцяти кілограм меду нормальній сім'ї я не залишаю. шістнадцять, двадцять, тобто кількість рамок, але не менше шістнадцяти кілограм. Тому що я роблю? Кладу дві ось таких рейочки. Можна й без них, у мене тут є воскові нарости, але все ж таки їх покладу. Дві ось таких рейочки. Далі у мене є ось такі чудові рамки. Це напіврамка, вузько-висока, тобто з українського вулика. Чому кладу її? Я їх залишаю, тому щоб не підпилювати в нормальних там сто сорок п'ять чи триста рамці. Тут прийдеться підпилювати ці плечики, так, де вони ставляться. Тому я кладу, просто зверху на них кладу ось цю рамку. Тут я зробив два отвори, можна не робити. В трьохсотій, ну, я рекомендую все ж таки зробити. В ці можна було не робити, вони б десь без боків все одно сюди наверх би зайшли, але я просто показую, як потрібно. Кладемо таку рамочку. Тут роблю два отвори. Далі знову, знову кладемо дві ось таких Дві ось таких планки. Це просто, щоб вони через отвори сюди заходили і зверху теж вибирали мед, щоб потім, якщо без цих отворів, без цих планок, вам просто вони внизу вийдуть, з'їдять мед, і вам буде потрібно їх перекладати рамку іншою стороною. Ну, це дуже гемор... Ну, вибачте на слові, ну, краще зробити ось так. Ну і далі, далі магазин. Ось такі дві планочки, ось таке утеплення буде. Зверху на утеплення я покладу, як я вже сказав, так, отруту від мишей. Це в одному вулику я тільки знайшов, так, що миші тут паразитують. Далі, далі, далі я на льотки щось там накрутю, магазин і загороджувач придумаємо, але на екстрено, на всяк випадок покладу отруту. Так. І ще коротенько, дивіться, ось таким чином, якщо ви не хочете морочити собі голову в пакетах, є у вас якісь рамки чудові з медом. Пам'ятаємо ось ці планочки, далі, якщо вони навіть з'їдять, зверху можете класти ще одну рамку, ну і таким чином вони взагалі, там, якщо у вас там пусті, під низом вже вони зробили гніздо, тобто клуб собі на пустих рамках, таким чином вони можуть чудово дозимовують. Ось так все просто робиться. Все. Всім пока і до зустрічі.